Впродовж доби п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили дванадцять районів зосередження особового складу рашистських окупантів та кілька інших важливих об'єктів, зокрема дві наземні станції управління безпілотними літальними апаратами та один засіб протиповітряної оборони. На Харківському напрямку загальні втрати рашистських загарбників склали сто сімдесят дев'ять особин, із них сорок дві – безповоротні, та тридцять одну одиницю озброєння і військової техніки. Знищено бойову броньовану машину, одну артилерійську систему, дев'ять безпілотних літальних апаратів, чотири автомобілі та сім одиниць спецтехніки. Пошкоджено один танк, дві артсистеми та п'ять автомобілів рашистів. На Куп'янському напрямку рашистські загарбники втратили сто двадцять шість особин забитими та пораненими. Знищено три бойові броньовані машини та автомобіль рашистів. На Покровському напрямку загальні втрати рашистських загарбників склали понад чотириста сорок особин. Знищено один танк, три бойові броньовані машини, сім гармат і мінометів та один наземний дрон рашистів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено двадцять два ударні безпілотні літальні апарати типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість» рашистських загарбників. Сили оборони вживають усіх заходів для зриву ворожих планів. Українська артилерія, ракетники, авіація та оператори безпілотних систем працюють відповідно до поставлених завдань.
Неспокійно на території рашистського рейху. В акваторії Єнісейської затоки Карського моря внаслідок стиснення льоду перекинувся кацапський буксир. Кажуть, один особень перетворився на хорошого росіянина. На залізниці в ГАУ Іркутськ двійко електриків під час ремонтних робіт переплутали знеструмлену ділянку із заживленою та перетворилися на хороших росіян. Кажуть, до двадцяти трьох років колонії засуджено особня, який підірвав гранату в рашистській казармі в ГАУ Белгород, внаслідок чого семеро песиголовців перетворилися на хороших росіян, ще шістнадцять опинилися на шляху до перетворення. У Белгороді пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. В ГАУ Курськ також оголошували повітряну тривогу.